Дорога до міста. Хід, яким Реньо вів полоненого, час від часу роздвоювався. Руф Білан помітив, що начальник варти весь час направлявся за стрілками, намальованими червоною фарбою на стінах коридорів. Якби я помітив ці знаки, я, мабуть, вибрався б з лабіринту і не зруйнував цю прокляту стінку, подумав Руф Білан. Але чому вони дорожать цією водою? Коли б Руф знав тієї хвилини, яке значення має сонна вода в житті підземної країни, волосся на його голові стало б дибки. Але це залишилось для нього таємницею, і тому він йшов досить спокійно, сподіваючись, що йому пощастить виплутатись. За те, що я скоїв на горі, підземні рудокопи не мають права мене карати, міркував зрадник. А зруйнований басейн, ну що ж, я відремонтую його своїми руками. Дорога весь час круто йшла вниз. Вони часто спускались сходами, витисаними рукою людини. Шлях був довгий. Та ось долівка коридора стала горизонтальною. Стіни його розсунулись, світло кульки на шапці Реньо стало бліднути. І попереду з'явилось слабеньке світло, схоже на світло згасаючого дня. Руф Білан побачив величезну печеру, освітлену золотистими хмарами, які купчилися вгорі. Де-не-де на пагорбах віднілися невеличкі села, а в невиразній далині ледь вгадувалося місто, оточене муром. Так ось яка вона, ця легендарна підземна країна, про яку я чув стільки дивних розповідей ще у дитинстві, сказав собі Білан і звернувся до провідника. Скажіть, шановний Реньо, як називається місто, куди ви мене ведете? Замість відповіді він дістав такого стусана у груди, що ледь стояв на ногах. Ні про що не запитуй, якщо тобі дороге життя, грізно мовив Реньо. У нашій країні нижчі не мають права ставити запитання вищим. У Руфі Білані заговорила колишня пиха. Він хотів гордо зауважити, що у горішньому світі займав досить високе становище, але змовчав. Очевидно, тут треба покладатися лише на свої очі та вуха, подумав Білан і почав уважно оглядатись. Він побачив багато цікавого. Дорога пролягала між полями, де-не-де огинаючи пагорби.
Уздовж дороги обабіч стояли стовпчики, пофарбовані в яскраво-зелені, блакитні, сріблясті тони. Приємно було спиняти на них погляд після блідних сутінкових барв підземелля. На одному з полів обабіч дороги орали. До величезного плуга запрягли шестилапого звіра. Клишоного крокуючи, він волік плуга, з-під лемеша якого відвалювались широкі пласти землі. За плугом йшов орач у полотняній куртці і у підкатаних штанях, босий. На голові в нього був зелений ковпак з китичкою на горі. Другий селянин вів шестилапого за вуздечку, примушуючи його повертати, коли плуг доходив до межі ділянки. Це видовище вразило Руфа Білана, адже про існування таких дивних тварин у горішньому світі навіть не здогадуються. Руф хотів запитати у провідника, чи багато таких приручених звірів у їхній країні, але згадав недавній урок і прикусив язика. Але раптом він побачив видовище, яке змусило його заціпеніти з жаху і з криком припасти до землі. Згори шумом могутніх перетинчастих крил спускався величезний дракон з лискучим білим брюхом, з великими, як чайне блюдечко, жовтими очима. На спині потвори сиділа людина в шкіряному костюмі і зеленому береті. У чоловіка, який прилетів на ящері, за спиною був довгий лук і сагайдак зі стрілами, а в руці він тримав списа. Його довге бліде обличчя з гачкуватим носом виглядало суворо. Руф Білан зрозумів, що це наглядач за роботою, тому що при його раптовій появі орачі, які сіли відпочити посеред поля, зірвалися на ноги і стали до праці. Наглядач суворо посварив їх за лінощі та й відлетів. А в цей час високо в хмарах пролетів другий ящер з людиною на спині. Реньо вів полоненого печерою вже протягом 2 годин, а присмерки все не кінчалися. Так само угорі світились золотисті хмари, так само невиразно віднілась далечінь і баваніло на пагорбі місто, до якого наближались пішоходи. Поля скінчились, місцевість поступово змінилася на кам'янисте узгір'я. Ліворуч від дороги з'явилася споруда, яка виявилась довгим валом із зубчастими колесами і великими шквілами.
Руф Білан, незважаючи на поганий настрій, мимоволі усміхнувся, побачивши, що цю складну систему приводять у рух двоє шестилапих, які ходили один за одним. З глибини шахти, над якою височив підйомник, виповзали наповнені рудою цебри і з гуркотом перевертались над великим возом. Руф Білан побачив, що у віз був запряжений шестилапий. Той смирно чекав, поки навантажать воза, мотаючи для розваги круглою головою.